Добрий день всім! Ви на моєму каналі АnnaГаннаМікс. Сьогодні поговоримо трошечки знову про сонячну Італію. <laughs> Про що я більше можу говорити, як я тут. Сьогодні тут, ще два місяці, Господи Боже, дай Боже терпіння святого. Так хочеться додому. Вчора був дощ, так сумно тут. О, ніде нікого нема, немає з ким поговорити. Ну, нічого, все так не буде. Казав собі жид написати на дверах, то все так не буде. Та й, та й я так кажу, що все так не буде. Сьогодні трошечки такий напружений день, тому що в одинадцятій годині мала прийти фізіотерапіст, вони попутали дні, одним словом, Марія не, не, не запам'ятала добре. І дванадцята її нема, а тут уже нервується Марія. Ну, одним словом, таке. Трошечки день пішов не так, почався не так. Та нічого, все так не є. Е, сьогодні трошечки тема буде. Сьогодні я таку тему просто зробила. ЛОПАТУ шукає, євро загрібає. Тому що коли приїжджаєш додому і тебе починають запитувати, от, навіть не запитувати, а говорити тобі, стверджувати, о, та ви там євро загрібаєте лопатою. Тому я хочу сказати, що як тільки в'їжджаєш в Італію, зразу треба брати чорний, напевно, кульок і туди лопату ставити. Тобі дають лопату, щоб ти тут євро загрібала. О, тому наша, та я от вже скільки років я тої золотої лопати не знайшла, а закотила рукави і почала працювати. Так що і всім так раджу. Золотої лопати тут нема. А працюємо, їдемо додому, витрачаємо і так. Тому мені здається, що такі, знаєте, дурні питання, що навіть не варто на них і, і відповідати. Ну, один навіть мені казав, що каже, ти можеш і літак уже купити. Та, звичайно, ну, такий іграшковий. Купила навіть була додому. І то він дорого коштував. Дрон купила ще до війни. Купила дрон. <coughs> Онукам. Нічого. От такі справи. Сьогодні день трошечки пішов напружений такий, Марія нервова. Ну, і заодно воно вже передається і мені.
Тут починаєш, то так, то машина ламається, у них вілла стара, машина ламається пральна, то пішла до неї, щось стукаєш зверху, знизу, збоку, не робить, ти нервуєшся, тому що п'ятнадцять хвилин стояти, машина в них у гаражі, вона вже й заржавіла за роки, там машина ще за царя Гороха. А цей, а газом чути в хаті, теж береш, говориш синові, чути газом, а відкривай двері, коли їсти вариш. Ну так, то не є вихід з положення, то треба щось зробити, <laughs> тому що ми можемо дві в повітря злетіти. Ні. Ну, то такі, знаєте, такі питання. Дітям, то діти, діти зайняті, вони мають свої роботи, вони мають свої проблеми, і їм вже проблема та мамина, яка має вісімдесят шість років, напевно, вже не дуже щось хвилює. Так, звичайно, вони приїжджають, ой, там на піцу кожну суботу приїжджають, піцу їдять. То тільки, то тільки для неї і для тої людини, яка біля неї, то, тобто для мене трошечки накладно, тому що вона вже цілий день збуджена. Цілий день вона думає, які коралі надіти, яку блузку надіти, яку спідницю. І так, розумієте, і ти її міняєш, і ти її то, а то добре, а то добре, така, знаєте, теж з, з, з тої сторони нещирість, з мої, бо, а, отакі то справи. Ем, так дивлюся, що віллу вони зробили, я потім таки зроблю відео, яка в них вілла всередині. Е, є зал, зал великий на цілу хату, на цілу просто довжину їхнього будинку. І в цьому залі є зал гарний, нема що сказати. А от так, вони були молоді, тут нікому нічого не було потрібно, діти спали догори, Марія спала внизу з чоловіком. А, а от зараз ми приїхали сюди, ми вже третій рік їдемо, так, я була два роки тому, потім була жіночка, з якою ми міняємося, і той рік знову я. І е, в цей рік е, вже Марія не та, що була два роки тому, та навіть і не та, що була і півроку тому у, у місті. І вона вже спить, а я йду до гори спати. І тому рано, я, коли я йду зверху, думаю, Господи, чи я її живу застану, чи ні, може вона встала, може вона впала. Всякі бувають, знаєте, думки. Ну, і ти нічого не, бо, бо нема де лягнути внизу, нема ліжка. Та й відпочити хочеться, тому що дванадцята перша ночі ми, ми йдемо спати.
Ой, я зняла таке відео, я потім вставлю його, як Марія, то вже дванадцята ночі була. Як Марія слухає музику після суботи, коли вона їсть піцу, вона така дуже збуджена. І що хочу сказати, що не, не треба, треба з молодих років думати, як так підготовити, що коли прикотяться старі роки, треба, щоб була зручність. Ну, от такі справи. Зал у них є великий, гарний, меблі старі, але, Боже, ті меблі так уже їдять хробаки. Кожен день ходиш, щось то, то проїдешся тими тряпочками їхніми, такими свіфером по плитці. Ну, тільки пройде година, вже знов насипано туди того порошку, що їдять е- хробаки, а так що струщать на майбутнє струщать все вони. <laughs> Мені так здається, як не поміняють меблі, або тому що лиєш ту хімію туди, а то нічого не дає. Вони там собі, напевно, поробили вже такі тунелі, ходи, виходи, що в меблях тих старих, що ти чуть-чуть тут зверху, там і шприцом заливаєш, але то нічого не дає. Ну нічого. Аби ми були живі, а меблі куплять другі. Та й отаке. А ще, знаєте, є такі сумні моменти, <clears throat> такі тяжкі моменти були, коли був ковід в Італії. Це, Боже мій милий, то було щось страшне. Може, дехто думає, що то було перебільшення із, там, що показували по телевізорі, то не було перебільшення. То машини так їздили, швидкі, так, божечко, сигналили, що то і тільки рано встаєш, а там, а там сусід, а там його вже нема, вже забрали, все, помер. Так що то було щось. Я якраз тоді мала роботу е, біля одної жінки. Її забрали з дому, з лікарні, якраз перед самим ковідом. Її забрали, щось трошечки, напевно, світло трошки зле. Її забрали перед самою, перед самим ковідом додому. Ще тиждень я була у них, ми там, ну, нормально, старенька жінка. Тільки одна єдина була проблема, що треба було з нею спати в одній кімнаті. В тій кімнаті ми, я спала, я мала своє ліжечко, ніколи такої роботи не мала, такої, щоб спати в одній кімнаті. Я навіть би і не пішла тепер. А тоді пішла, ми спали в одній кімнаті. <clears throat> Ну, не, просто, можливо, і добре, що пішла, бо все ж таки той місяць перебула, самий страшний. І Марія починає кашляти, Марія починає кашляти, і тут раз, і, і такий кашель цілу ніч був зі свистом просто.
Нічого не допомагало ні повернути, ні... Ну, визвали на, ранком визвали швидку, вони вже всі були у масках в хаті. Я була без маски, і Марія була без маски. Марію аби було підняти рано, помити, то треба було. І Марія починає кашляти, так що приїхала швидка, і Марію забрали в лікарню, більше я її не бачила. В хаті до, лікар до хати не приїде, вже все по телефону. Хто є в хаті, поставили на карантин. Так як я тільки прийшла до них на роботу, ніякого контракту, нічого нема. Я тільки на пробному була е, терміні, і за три дні Марію возили в кожному переповненій лікарні, за три дні Марія помирає. Оце був для мене стрес. У Марії ковід. А я Марію піднімала, вона мене обнімала, і я її піднімала, садила в крісло, мила. І, і що я мала думати? І тоді я подумала, подзвонила я до моєї племінниці і кажу: слухай, мої документи, гроші є в сумці, якщо би щось, цей, Боже, ночі спати не можу. Температура у мене почала тридцять сім і два. В хаті була, ну, парацетамол, тахіпірина, стільки могла, стільки випила, температура прийшла. На сніданок ми виходили, то був ще, то було ще, а, то була баба, дід, і, і цієї баби була мама. Ми виходили зранку всі, я робила їм сніданок, кашель, ти навіть закашляти не могла, бо баба почула, що я кашляю, і сказала дочкам, вона кашляє. Я кажу, та ніби ні. А що я мала казати? Кашляла, так вдусило мене, просто дусило. І я тоді, що, що я мала пити? Тахіпірину випила, всю, що було в хаті, скільки її там було, я навіть і не знаю, що баба, від баби лишилося, теж якісь там, теж випила. Що там, Боже мій милий, цілий, кожен день то був як останній день. Навіть не додому дзвонила, в мене все добре, в мене все ні, в мене все добре, я навіть вдома не сказала, які в мене були тут проблеми. Тому що досить того, що я переживала, але вони писали, що там в тебе, що там в тебе, ну так якби відчували, ні, ні, нічого, в мене все добре. Фактично доброго не було тоді нічого. Тоді я говорю по телефону от, з племінницею, і мене дусить. І тоді баба померла. Я хотіла йти, але ми вже всі були на карантині, я вийти вже ніде не могла е, тоді з хати.
І ну, кажу, що навіть закашляти не можна було, бо то одна жила дочка догори, друга жила дочка внизу, ми, ми жили посередині. Ну, та, що померла, то була просто Божий одуванчик. А та, що її дочка, вона була хвора, правда, ну то був просто, то було щось страшне. Скільки я в Італії є, я тільки, я просто трошечки відійду. Та одним словом, то вже і нема що говорити, тому що я вже так якби, і потім я їх так і лишила, вже треба було до другої, почали шукати, десь мені там знайшли роботу, приїхала по мене машина, я попрощалася з ними і пішла геть, і думаю, дякую Богу, що пішла геть. Що я пила? Кава, чуть-чуть коньячку, молоко, сода і масло, молоко, сода і масло, кава, чуть-чуть коньячку до кави. І так, не знаю, ну, одним словом, ковід в мене був, тільки я його перенесла дуже легко. Перший день я випила соди, перший день я випила соди із молоком і масла, і, а потім вже, потім вже ну, мені щось не було добре, і тоді я як п'ю каву, так трошки коньячку. Добре, що ця баба, що донька тої жіночки, що померла, не виділа, вона була хвора, вона була нервова, вона, ну то взагалі я ж такої роботи не, не, не виділа, але нічого. І то прийшло. Тоді мені ще знайшли другу роботу, то вже все в масках, по дорозі не можна їхати, поліція зупиняє. Одним словом, другу роботу знайшли, і я їду, і навіть не кажу, що в мене, що я робила біля жінки з ковідом. Везуть мене, приїхав по мене син одної теж своєї мами, і забрав мене, ми поїхали в гори, і почала я працювати там. Ну, дивлюся, баба така, така ніяка, така якась вона не файна. Думаю, та де? Ну, але робо, все одно робити треба, бо, бо інакше виходу нема, що, нема що на що міняти. Тоді ми почала я працювати там. Хата така була трошки брудна, я любила брудні хати, бо ти починаєш робити, вимієш все, в хаті аж світиться чистенько, гарно. І я тоді почала працювати в неї. Дивлюся, вона хвора, треба таблетки дати, там то, ну, лікарі, ці діти сказали, що то, то, то лікарка, ти її маєш слухати. І вона каже, я ніколи не виділа, щоб лікарка так ліжка складала, в хаті прятала. Ну, каже, дуже, дуже добре. Добре. Потім, а то була яка причина? Коли я почала прятати в хаті, я знайшла Корок, під корком є така пластмасова ще пробка. І е, вона як наливала собі каплі, та пробка вилетіла, і вона собі там налила каплі, скільки хотіла. То якраз день до мене було чи два. І вона була така, як, як, як п'яна, говорити не могла, як, як інсульт мала. В лікарню не могли завести, бо ковід був. І вона не кашляла, не мала таких симптомів, тільки то, що така була, як п'яна. І вони подумали, що в неї, можливо, інсульт. І тоді вони вже шукали жінку. Я прийшла, каплі я давала вже сама. За три-чотири дні баба відійшла і почала, що мені не треба нікого, мені не треба нікого. І тоді одне рано я вночі почала вставати, бігати нервово. І одне рано я встала і кажу, ні, я йду геть, я просто не, не можу. Пішла. Пішла я від неї геть. Знайшли мені роботу вже. Я поїхала додому, потім я приїхала з дому. Ні, ні, в ковід я не поїхала додому. Одним словом, я знайшла ще одну роботу була, і це мені якраз там зробили документи. Син був дуже добрий тої ж жіночки, де я мала йти на роботу. І він мені казав, каже, моя мама є маніяк до чистоти. Ну, та ми ж теж не є всі брудні. Ні, теж, ну я такого ще не бачила. Ще місяць на дворі світить. Ну, рано буває, так, знаєте, якби під осінь, що місяць рано ще є місяць, ще сонце не зійшло, ще є місяць ранесенько. Ще місяць на дворі світить, вона вже подушки на вікнах, Господи, кажу, Ісусе милий, то що? Та й подушки на вікнах, в, на, в кухні всі коники, слоники, то все на дворі. День у день. То просто був точно маніяк до чистоти. І я тоді, я побула там дев'ять днів. Там приходила наша жінка. Наша жінка приходила, там робила порядки в неї. Ну, знаєте, то таке приниження. Баба стоїть, вона там лазить попід стіл, ті ніжки витирає, ті, ті всі е, там порох витирає. То раз тиждень вона приходила. І думаю, Господи Боже, а я, <laughs> та що я мала робити тоді? Їй ж не треба було, так як доглядальницю, їй треба було просто жіночку для, для роботи, для порядку. І я потім кажу, ні, я йду геть. Це було друге, дві роботи, які я просто залишила сама. А так, все було, все було добре. Так що, якщо щось так ви думаєте, що то все так є, ні, то є моменти. Як в нас вдома, так і тут, то є моменти. Тому, тому якщо, ще раз кажу, продовжую тему попереднього відео. Маєте бажання, маєте можливість, маєте за кого їхати, їдьте і заробляйте. Все ж таки можна заробити.
Так, є проблеми, але залежить ще від родини. От я зараз сиджу, знімаю відео, Марія сидить у хаті. Це є мої дві години. І все одно я її не можу так лишити. Тому що жінка мала сьогодні прийти, не прийшла, в неї машина поламалася. І мені за то ніхто не заплатить. Звичайно ж, я би хотіла, щоб мені заплатили, але не заплатять. І мені сказав, та щось тобі дам. Ну, щось то не є договір е, такий, знаєте, як, як щось. Ну, що я, що жебрак, я не хочу твого щось, я краще подивлюся до неї, дам їй попити морозиво, там щось зараз піду і дам. Ну, але то тебе принижує, ото щось тобі дам. Ну, щось то не, не є щось. Ну, добре, щось та щось, хай буде. Краще, як нічого, ні. І от такі дівчата. Я вам дуже дякую за увагу. Дякую за все, що мене слухаєте. Якщо хочете, підпишіться. Звичайно, що мої, мої канали ще не є такі цікаві, такі. І приїду додому, в мене є теми вдома, ми, ми вдома маємо що робити, в мене внуки мені допомагають. Зараз там треба їй, Боже, я собі навіть не уявляю, що там треба. Навіть краще не кажу. У мене є більше як шістдесят кущів троянд, і там є коло чого робити, і вони не обрізані. Але нічого, ах, якось буде. Аби ми були, а троянди будуть. Дякую вам ще раз за увагу. Будьмо здорові!